Вчора у Міському палаці культури відбувся концерт відомих українських виконавців Олександра Пономарьова та Михайла Хоми з програмою «Україна переможе». Вона об'єднала у собі потужні дуети, чуттєві соло та проникливі нові композиції, які стали символом нашої незламності.
Край берега у затишку прив'язані човни, човни, там три верби схилилися, журяться вони.
Спеціальним гостем на концерті стала відома на всю Україну маленька волонтерка зі Львову Анна Марія, яка заспівала власну пісню «Ліхтарики».
Анна Марія, ми приїхали в Кременчук, це головна сцена міста. Я тут виступав на площі не раз і знаю прекрасно, які тут люди. Люди дуже щирі, гарні, привітні, гарні оплески дарують. Ну і ми даруємо вам пісню «Ліхтарики». Запалюйте свої ліхтарики на телефонах, будь ласка, для Анни Марії. Запалюйте всі, всі.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Кременчужани активно долучилися до концерту, підтримуючи не лише українських артистів, а й благодійну мету заходу. Їхня енергія, теплі оплески та спів разом з виконавцями створили атмосферу, яка об'єднала усіх в прагненні до перемоги.
Дзідзьо перший раз прийшов на нього, подивився і подивимось. Пономарьов також перший раз. Будемо дивитися. Дзідзьо нам подобаються пісні, але в такому репертуарі не бачив ні разу. Буду, подивимось.
Тому що я люблю Пономарьова і Дзідзьо.
Під час концерту артисти розповіли, що цей тур має благодійну мету. На кожному виступі проводиться аукціон, кошти з якого спрямовують на Збройні сили України. Музика для артистів – це не лише спосіб спілкування з публікою, а й можливість допомогти тим, хто захищає нашу країну. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.